Вітаю вас у ParkLand! Пропоную переглянути зміни, що відбулись тут за червень. У 10-й секції завершене штукатурення стін та влаштування внутрішніх мереж у квартирах, а також завершили скління секції. Утеплено зовнішній периметр житлової частини, завершено її оздоблення зі сторони вулиці Легоцького і завершується влаштування декоративної штукатурки зі сторони вулиці Минайської. Проводиться оздоблення в'їзду в паркінг та триває підготовка основи під бруківку та озеленення. На 40% завершено прокладання зовнішніх мереж. Розпочали роботи над внутрішнім оздобленням місць загального користування та облаштування покрівлі даху. У 11-й секції змуровано зовнішні стіни та завершується мурування перегородок на 8 та 9 поверхах. Тут продовжується скління житлової частини та утеплення фасаду зі сторони внутрішнього двору. На 40% завершили штукатурення квартир. Розпочали влаштування мереж електропостачання, водопостачання та водовідведення. У 12-й секції продовжується мурування стін. Вже змуровано зовнішні стіни з 6-го поверху, розпочало мурування внутрішніх стін. Готуємось розпочинати скління цієї секції. Чекаємо вас на перегляд житлового комплексу «ParkLand», місто Ужгород, вулиця Легоцького, 80.